Незважаючи на таку погану погоду, хочу вам показати отакий чудовий автомобіль. Це у нас Subaru Legacy двадцятого року на повному приводі, два і п'ять бензин, на ось таких чудових лінзах, присутні денні ходові вогні, шкіряний салон повністю чорний, дуже гарний, пам'ять сидінь. Також у нас преміальна музика Harman Kardon, електроуправління сидіннями. Тут нас зустрічає ось таке чудове шкіряне мультикермо. Що у нас тут по функціям є? По-перше, маємо підрульові ліпістки, якщо ви любите поганяти. Тут у нас підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі. Тут у нас управління мультимедією, ось як бачите, гучність, перемикання треків, голосове управління, керування дзвінками. Нас зустрічає класичний автомат, гідротрансформатор, електричне стояночне гальмо. Така от невеличка ніша. До речі, з безпроводною зарядочкою можна покласти сюди свій телефон, підзарядити. Також є два ю ес бі і ауксик. Тут у нас, до речі, заводиться з кнопочки, як бачите, по центральній панелі. Вона у нас така велика, сенсорна, як бачите, тут у нас є управління кліматом, підігрівчики, тут музичку можна навалити, якщо ви любите погасати. Давайте подивимося, що у нас є по менюшечці. По-перше, нас зустрічає у нас навігація. Тут ми можемо подивитися актуальну інформацію по стану автомобіля, якісь помилки, там сервіс, ТОшки. Тут показує, які у нас є наявні функції. Як бачите, сліпі зони, антизіткнення, утримання в полосі, також ще сліпі зони, автосвітло, датчик дощу, датчик світла. Так, що у нас тут ще? Можемо включити подогрівчики. Отак, бачите, регулюється. Можна як включити на охолодження, також на підігрівчик. Управління люком. Отак він відкривається тут спочатку і можна потім, якщо користуєтесь, то відкрити. Но ми зараз відкривати не будемо, погода у нас не льотна, як то кажуть. Позаду, як бачите, місця дуже багато, шкіра в відмінному стані, все чистенько, все охайно. Також тут у нас є, як бачите, вентиляція. Тут у нас ніші, можна покласти власні речі. Є подогрівчики, можна включити, щоб ззаді було тепленько. Ще у нас тут дві ю ес бі розеточки. Отак вона втикається, дефлектори, направлення воздуху. Підлокітник. Доволі широкий, гарний, можна покласти, щоб подорожі на далекій відстані вам було зручно. Також тут у нас підстаканечки. Позаду маємо, як бачите, ось таку чудову оптику, виглядає дуже кльово, стильно, сучасно. Багажник доволі міський, широкий, з таким, от бачите, резиновим ковриком. У нас є домкратик, також у нас є докаточка, якщо там пробили колесико, встали на дорозі, підлатали, поставили поки докаточку, доїхали до СТО і все нормально. Кнопочки ручні можна зняти, скласти сидіння, якщо плануєте перевозити якісь великогабаритні речі. Також у нас є камерка заднього огляду, як бачите. Тому, друзі, чекаємо всіх на автопойнті. Якщо хочете купити цю спілу вишеньку, як я їй кажу, приїжджайте до нас на автопойнт, Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, будемо всіх чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.